Щорічно у другу суботу вересня відзначається День фізичної культури та спорту. Я теж вирішила долучитися до спортсменів нашого міста. Хоч ранкова зарядка – це для мене звична справа, але сьогодні вона була по-особливому приємна. А зараз з повною впевненістю та бадьорістю вирушаю спілкуватися з спортсменами. Оскільки ми не потрапили на міське святкування Дня фізичної культури у Фастові, проте нам вдалося поспілкуватися з переможцями естафети, яка відбулася на стадіоні «Машинобудівник». Це учні Фастівського ліцею-інтернату, які зайняли перше та друге місце у спартакіаді.
Мені дуже подобається спорт, я люблю бігати, кроси, малі дистанції, я живу цим.
Свій вільний час я проводжу на спортивних майданчиках, мені це подобається, це моє захоплення. Команда дівчат займала, займала неодноразово призові місця. В цьому році ми зайняли друге місце. Для ліцея це був перший раз, тому що раніше дівчата займали, займали третє або навіть взагалі нічого не займали.
Спорт – це корисна справа, адже всі ми хочемо бути здоровими та виглядати привабливо. Ми сподіваємося, що всі фастівчани за здоровий спосіб життя. А надалі бажаємо нашим спортсменам досягати ще більших висот та йти до перемог. Фастів за спорт! Владислава Хілінська, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.